Доброго здоров'я, пані панове, категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні у середу, одинадцятого червня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук, так звуть мене. Це наш перший брифінг за сьогоднішній день. Ну і беремо ніч в тому числі, але сьогодні не Київ, сьогодні Харків. Сьогодні дуже багато ударів, дрони сімнадцять одиниць, ну принаймні так офіційно повідомляють. На жаль, вбито росіянами дві особи, більше тридцяти семи спочатку, потім п'ять десятків. Я думаю, що це не останні цифри для того, щоб їх в сталому варіанті повідомляти. Але насправді було пошкоджено багатоповерхові будинки, приватний сектор, цивільне підприємство, інші об'єкти. Ну, мова йде про два райони, насамперед це Слобідський і Основ'янівський. На місцях там працювали і працюють рятувальники, поліція, медики, комунальні служби. Ну, пожежі потужні. Ну, хоча б навіть взяти там Київ попередньої ночі. Якраз там ще пожежа в Оболонському районі ще гасили всю ніч фактично, після того, що як доба пройшла. Ну і евакуація мешканців, ліквідація наслідків, прямі влучання в багатоповерхівки, якщо ми говоримо от про постраждалих, ушпиталених, приватні оселі, дитячі майданчики, там квартири горіли, зруйновані дахи, автівки, шибки. А ще стосовно інфраструктури, сьогодні слід, напевно, харків'янам зважити на це, пошкоджено тролейбуси і контактну мережу. Тобто, ну, не знаю, там говорити звикати, не звикати, але, в принципі, дуже-дуже важко в цьому контексті і якраз і харків'янам, і керівництву міста, тому що, ну, і люди виїжджають, а з людьми виїжджають підприємства. Ми ще сьогодні, звичайно, будемо про це говорити, але росіяни ще плюс до всього ще атакували Одеську область цієї ночі, руйнувань і пошкоджень зазнали дачні будинки, господарчі споруди, легковики, цивільні плавзасоби, ну, шукають же ж дрони малюка, а що ж інакше. Пожежі, які оперативно ліквідували рятувальники, на щастя, там ніхто не постраждав. Звичайно, був, був удар у відповідь. Сьогодні атакували Тамбовський пороховий завод в їх російському Котовську. А, причому це вже не перша атака, але сьогодні було вона, була вона особливо яскрава і з вигуками росіян. Все це можна подивитися в телеграм-каналі Василь Климчук. А, при тому, що в ніч проти двадцять дев'ятого травня вже була така атака. Там пожежа на даху будівлі одного із складів. Росіяни повідомляють, що ніхто не постраждав, але насправді, ну, щоб ми розуміли, куди влучили і що насправді там горить, вибухає з детонаціями, все як має бути. Основний вид діяльності Тамбовського порохового заводу – це виробництво вибухових речовин. Це один з найбільших в Росії виробників порохів для стрілецької зброї, артилерійських боєприпасів. Випускає понад двісті видів продукції, в тому числі піроксилінові порохи для стрілецької зброї, ручних гранат і пострілів, гранатометів, артилерійських і мінометних боєприпасів. Входить до складу держкорпорації «Ростех». Ми, до речі, сьогодні про «Ростех» ще будемо говорити, бо вони там розібрали леопарди і розібрали якісь там ще броньовані британські машини. Розказали, що це просто кастрюлі на колесах і на гусеницях. То подивимося, ми ще до цього підійдемо, але їх от інновація наукова полягає в тому, щоб Максимально уразити живу силу, але чомусь мова йде про цивільні об'єкти. Звичайно, і будьте уважні, бо ще й коли відповідають наші захисники, от це вони якраз і кажуть, під час роботи наших мобільних вогневих груп проти шахедів не стійте біля вікон, це дуже небезпечно, тому що куля з кулемета, якою намагаються збивати дрон, летить на багато кілометрів і дуже небезпечно. Ці кулі, от ще вчорашній день був в Києві, так знаходимо по всьому місту, вони застрягають в асфальті, тому не стійте біля вікон, не стежте за небом під час атак. А, ну і з тієї ж самої причини, ну, кому я розказую, це прекрасно знаєте, або ліжка відсовуйте подалі від вікон, або йдіть, ну, щонайменше в коридор, хоча і зараз вже кажуть про ці термобаричні заряди, а, і коридори, там дві стіни, на жаль, не завжди рятують. Але дійсно, стосовно того, що вони розкидають, ми колись, пам'ятаєте, про палички з вами говорили, які вибухають, ну, потім а, з відтермінуванням від моменту самого удару. Так от під час нічних атак безпілотники розкидають останніми днями, що в Києві, що в Харкові, небезпечні вибухові боєприпаси. А Нацполіція звертається, я тому і про це кажу, в разі виявлення таких боєприпасів в жодному разі не наближайтесь до них, а краще повідомити екстрені служби, тому що ризик надзвичайно високий через те, що а, час, момент вибуху такого боєприпасу абсолютно невідомий. Ну і шрапнель, це точно, бо ось атака на Київ, ще ми з Харковом будемо розбиратися, з військовими в тому числі, але Росія застосувала дрони «Шахед» із шрапнелью під час атаки на столицю. Шрапнель застосовується для ураження великих територій, включаючи і техніку, і автівки, і, звичайно, людей. І під час повітряної атаки з використанням дронів і шрапнелю категорично забороняється, знову ж таки, перебувати біля вікон або на вулиці, бо навмисно росіяни намагаються ну, завдати більшої шкоди мирним людям. Ну, вони і собі завдають шкоди. Сьогодні теж такий визначний день. Подивіться, вже, ну, там є табличка верифікованих втрат по, ну, Російської Федерації по лінії Генштабу. Завтра ж в них День Росії, очевидно, завтра буде позначка в мільйон двохсотих і трьохсотих. Тобто мільйон – це ті втрати, які росіяни поклали на те, щоб бути там, де вони є на сьогоднішній день, і з тією риторикою, і з своїм, не знаю, місцевизначенням в сучасній історії. Те, що це теж вважаю, що дуже такий важливий і навіть ключовий момент. Але про це вже, звичайно, будемо говорити завтра, бо завтра буде це свято наближається, ви правильно кажете. Але свято – це героїчна робота, насправді, наших захисників. Ключові висновки, які на сьогоднішній день пропонує Інститут дослідження війни, це президент Путін, схоже, перемикається між риторикою, зосередженою на російському етнічному націоналізмі і російською багатонаціональністю, але залишається відданим просуванню антизахідних настроїв і мілітаризації російської молоді. До речі, стосовно російської молоді, напередодні, як ви знаєте, а можливо і не знаєте, президент Зеленський видав указ і запровадив санкції проти великої кількості цих діячів, які це працюють по мілітаризації російської молоді, від цього піонерського табору «Артек», закінчуючи там ці юнармії, там які ще в них організації є. Повідомляється, що Росія працює над збільшенням кількості північнокорейських трудових мігрантів. Це такий аспект, ми сьогодні про нього будемо говорити. В Росії, ймовірно, для підтримки російської робочої сили і безпосереднього вступу до російської армії. При тому, що генерал Буданов стверджує, що одинадцять тисяч північно, півден, північнокорейців якраз і є такими трудовими мігрантами з прицілом на вступ до російської армії на сьогоднішній день. Україна і Росія провели другий раунд обміну військовополоненими якраз напередодні, відповідно до домовленостей, досягнутих в Стамбулі другого червня. От коли всі працюють по, по алгоритму, ні в кого ніяких проблем абсолютно в цьому контексті немає. Я зараз до цієї операції ще підійду, а це справді операція і розвідка, і військові. Але вчора ми так достатньо райдужно заявили про те, що інформація стосовно передачі систем «Петріот» з Ізраїлю до України відбулася, що сьогодні мусимо казати, що це неправда. Ну, розумієте, казати про що це, що фейк, ну, цей фейк, чи це, ну, цю неправду озвучував надзвичайно повноважний посол Ізраїлю в Україні, так на секундочку. Але одразу приїхало спростування, окей, так скажемо, спростування від Міністерства закордонних справ Ізраїлю, яке виглядає наступним чином. Заява посла Ізраїлю в Україні про постачання ракетних комплексів «Петріот» Києву не відповідає дійсності. Це офіційна ще раз заява ем зе ес Ізраїлю. Твердження не відповідає дійсності, Ізраїль не передавав системи «Петріот» України. Ось те, що маємо на сьогоднішній день, на жаль. При тому, що дійсно, що система протиповітряної оборони, яка сьогодні є ключовою, а, ну, з урахуванням цієї нової стратегії чи тактики Путіна. Цікавим була реляція президента Зеленського. Він давав інтерв'ю одному з угорських, до речі, видань про те, що угорська розвідка намагалася зібрати інформацію про розташування систем П П О і, в принципі, військових частин на території України. Каже президент, навіщо угорцям була потрібна інформація про те, де ми розмістили там П П О С триста. Для чого, для кого Угорщина збирає цю інформацію? При тому він ставив запитання в НАТО, бо ви ж знаєте, що різні країни ведуть розвідувальні операції, а потім це як в загальний кошик кидають. А, можливо, десь хтось когось що просить, у вас там є більше можливостей, у вас там є більше можливостей. І угорці начебто там робили вигляд, що це ж для НАТО. Питав, каже президент Зеленський, в НАТО, чи вони робили там запит угорцям стосовно того, щоб ті пішли, подивилися наші системи П П О. Каже, ні, ніхто в НАТО не робив такого запиту. Ось вам і відповідь на запитання, для кого насправді Орбан намагався через своїх цих військових розвідників подивитися розташування наших підрозділів. Я вже мовчу за рекламну складову. Якось ми з вами говорили, що за даними наших людей, які там є в Угорщині чи мають можливість перетинати, купа інформації про те, що Вся там Угорщина обклеєна цими плакатами, де президент Зеленський, Урсула фон дер Ляєн, і там написи, що нас ведуть там в прірву, і скрізь обличчя, обличчя, обличчя. І це ж, по, по суті ж, рекламна кампанія партії самого Орбана. На що звернув президент Зеленський, я взагалі дивую, що він так довго терпів це. Каже, Орбан використовує Україну і моє обличчя для своїх виборів, я цього не дозволяв. А раз не дозволяв, треба тоді викатувати реальний штраф і позиватися як посадова особа, не знаю, там, чи обличчя, чи ще там хтось, заслужений артист України, але реально позиватися в судах на багато мільйонів там євро. Орбан любить гроші, це однозначно, і його тато любить швидкість, я не сумніваюся в тому маєтку на мільярди доларів. Та що потихеньку тут треба сіпати якраз в фінансовому плані, напевно, мені так здається. Друзі, стосовно обміну полоненими, дійсно, що повернулися додому, це перша група захисників в цій категорії, яка називається важкопоранені і тяжкохворі. Там же є там, ну, якби домовленість всіх на всіх, побачимо, але якраз координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими визволили групу захисників, які зазнали важких поранень і мають серйозні проблеми із здоров'ям. Я не сумніваюся, що всі бачили світлини і відео цих людей, наших військових. Це З С У, це військово-морські сили, це сухопутні війська, тероборона, десантно-штурмові сили безпілотних систем, прикордонники, Нацгвардія і Державна спецслужба транспорту. От представники цих підрозділів були вчора звільнені, і от в нинішньому обміні ще й повертають оборонців Маріуполя, які провели в полоні більше трьох років. Крім представників, ну, солдатського і сержантського складу, вдалося звільнити і кількох офіцерів. Всі звільнені мають важкі поранення, тяжкі хвороби, навіть ампутовані кінцівки, там проблеми із зором, абсцеси, інфекції, травми, осколкові поранення, звичайно, що хронічні хвороби і в частини дозволених діагностований гепатит і туберкульоз навіть. Будуть вони, ну я не сумніваюся, що вони там в медичних центрах пройдуть всю необхідну реабілітацію, що дуже важливо, їм відновлять документи, виплатять все належно за всі ці за весь цей час, кого роки, в кого місяці, забезпечення за перебування в неволі. Ну і це ж не останній цей обмін, це ж дуже важливо і для рідних. Процес триває, але і навіть сьогодні ми можемо говорити, що є відповідна заява, спеціальна заява від Головного управління розвідки, що з міркувань безпеки операція не буде повідомляти, ну тобто в ході операції зараз не будуть повідомляти точну кількість звільнених осіб, вже це скажуть після завершення процесу обміну, бо послідовно працюємо над цією реалізацією формули всіх на всіх в усіх категоріях, ну і в тому числі от категорії поранених і важко поранених. Обмін може продовжитися і найближчими днями, і сьогодні, і, можливо, завтра. Це повідомлення від Ем Зе Ес України, бо вчора був це тільки перший етап. Ну, будемо побачити, побачимо. Ну і, в принципі, десь має відбуватися вже обмін, по суті, тілами, і в Україну повернуть полеглих воїнів.
Генштаб Збройних сил України, друзі, на сьогоднішній ранок повідомляє про сто шістдесят сім бойових зіткнень, три ракетних, сімдесят п'ять авіаційних ударів. Ну, це із урахуванням вчорашньої статистики, десять ракет, дев'яносто два каби, тисяча двісті шістдесят чотири удари дронами камікадзе і три тисячі шістсот двадцять обстрілів позицій наших військ. А Deep State в цьому зв'язку додає про просування ворога біля Яблунівки, Богданівки, Дніпроенергії, Білогорівки. Українські війська нещодавно просунулися поблизу Вовчанська, Борової, Лимана і Торецька. І російські війська ще і просунулися поблизу Куп'янська і Торецька. Інститут дослідження війни такі рухи верифікує за своїми кадрами, картами. Щодо просування в бік Дніпропетровщини, дійсно, ворог не полишає спроб зайти на територію Січеславщини. І от останні дні з'являється все більше кадрів в мережі про те, як вони забігають на Дніпропетровщину. Причому там вчора навіть один жарт був, що ви ж бачили, що дійсно росіянин зайшов на територію Дніпропетровщини просто для того, щоб втікти від нашого дрона там на інші території. Отак і фільмували насправді. Ну, але зі слів підрозділів, які от несуть оборону якраз на тому напрямі, росіяни дійсно штурмують щодня, по них, відповідно, наноситься ураження як з місць от їх просування, висування, так і під час штурмових дій. Трошки інший, інша ділянка, там теж в районі Запорізької області, Гуляйполем, Полем, Малинівка. На Малинівку продовжуються штурмові дії. На щастя, для нас росіяни поки не зуміли там досягнути основної мети. Вони ж хотіли так з кондачка, з наскоку в Малинівку зайти, але зараз що зуміли захопити, чи їм вдалося, це частина сірої зони просунутися зі сходу в напряму села. Примітно, що в минулу неділю була чергова активізація штурмових дій, але для таких ділянок неділя в росіян, ну, знаєте, по плану як відпочинок. Ну, тому ми тут вже ж покладаємося на інформацію від наших військових. Активізація на даному відтинку фронту свідчить про плани такі створити цю клешню для охоплення Гуляйполя зі сходу. Важливий момент, ну це історичний вже момент, але тільки зараз прийшла верифікована інформація. Ну, я не буду розказувати, якраз той Іскандер, пам'ятаєте, Сумська область, там поминки були, оце по, зібралися в кав'ярні люди, і прилетів туди Іскандер. Ну, очевидно, що хтось навів, але питання в тому, хто запускав. Знайшли, хто запускав, такий Костянтин Нагайка, це командир якраз цього підрозділу, командир батареї сто дванадцятої ракетної бригади. А, так, вирахували і ліквідували. Принаймні, от росіяни повідомляють на сьогоднішній ранок, що військове слідче управління по Московському округу надало документ, що підтверджує смерть цього Нагайка. Ще раз про деталі цієї справи в відомстві Кирила Буданова розголошувати відмовилися.
посилаючись на таємницю світ слідства. Але ми ж пам'ятаємо, що третього січня двадцять п'ятого року в населеному пункті Шуя Іванівської області Російської Федерації стався вибух. Якраз цей Нагайко отримав посилку на своєму чергуванні. Він там на посту десь знаходився, йому передали посилку. Він її відкривав, ну і бабахнуло дуже серйозно, доправили до лікарні, але після невдалої операції він помер, а так до тями і не повертаючись. Звісно, що він був безпосереднім учасником повномасштабного вторгнення в Україну, причетний до ударів балістичними ракетами по цивільних об'єктах в Сумській і в Харківській областях. Отам, де, ну, не на Сумщині, я вибачаюсь, на Харківщині, це село Гроза було. Та здійснив ракетний удар по кафе п'ятого жовтня двадцять третього року, там поминальний обід, п'ятдесят дев'ять тоді людей, ну там мирні українці всі загинули, а, і дитинка там була серед них. От оце результати цієї роботи, так що можемо там теж сказати, що а, на концерті Кобзона додалося сьогодні. Щодо збройної допомоги, бо, знову ж таки, якщо розбирати це інтерв'ю угорському виданню президента Зеленського, він там прямо каже, що наша проблема – це з озброєнням на сьогоднішній день. Є там проблематика, пов'язана з тими, якби, поясненнями від наших західних партнерів, мовляв, ви ж не робите мобілізацію вісімнадцять років, от ми вам не даємо зброю. Хоча президент наполягає, що тут же ж мова не про людей, не про вік, а про технології. Якраз операція «Павутина» це продемонструвала. Але ніхто не зупиняється. Звичайно, що профільні там інституції працюють, ну, результат будемо бачити, але якраз ем зе ес, коментуючи інформацію щодо ймовірного завершення пакетів допомоги від США вже цього літа, так зазначило вустами свого речника, що зараз надходження військової допомоги від США триває, ну, бо триває, та, що це байденівські пакети, і зараз Україна працює над можливістю купувати необхідне озброєння в американських партнерів. Водночас, от речник Тихий не назвав терміни надходження тих проголосованих пакетів, тому що не факт, що вони доїдуть. От візьміть ті ж самі двадцять тисяч ракет, спеціально зроблених для України за гроші, виділені Конгресу, які Трамп переправив на Близький Схід. Ну, це ж були ракети, призначені для України, і, відповідно, ми на них розраховували. А Трамп взяв і передав. Ну, тому, як говорити про сталу ходу цих військових пакетів, може бути, а може не бути. Бо, наприклад, міністр оборони США Піт Гегсет якраз заявив, що Штати мають намір скоротити кошти в бюджеті на двадцять шостий фінансовий рік на закупівлю нового озброєння для поставок Україні. Там і так було їх небагато, але, видно, <clears throat> в принциповому моменті Трамп хоче тут щось порізати. Україна разом з тим працює над тим, щоб отримувати військову допомогу від США, і після закінчення спадщини Байдена йде, звичайно, розмова активна з американцями про те, щоб купувати зброю. Ну, я вже мовчу, що їх військово-оборонна ця галузь чи оборонно-промисловий комплекс, він же ж мусить щось продукувати, заробляти гроші. А Ба більше, зараз мова йде про те, що Україна не на шарика отримує, а готова купувати. Йде активна робота з американцями про те, щоб купувати зброю, зокрема в рамках інвестиційного фонду з мінеральної угоди. Там передбачений такий механізм, це прямо вписано в угоду. Українська дипломатія працює і робить все, щоб американська зброя надходила. Так от, буквально пару речень про цього Чемезова, це глава Ростеху, який назвав британські танки каструлями, Челленджери два. Та він заявив, що ну вони отримали там чи захопили майже неушкоджені, як вони повідомляють, танки, і Леопарди, і Абрамс, і Челленджер два. Каже, що російські інженери розкрутили там до гвинтиків і не знайшли проривних рішень в цій західній бронетехніці. І що ці, знову ж таки, Леопард, Абрамс і Челленджер два не становлять особливого інтересу для вивчення. І підкреслив, що російські танки Т дев'яносто М найкращі. Ну, звичайно, в нього там лікала, він штампує, знає, як там маржа, яка формується. А тут що він почне розказувати, що давайте витратимо гроші на дослідження і переробку по стандартах Леопарда, Абрамса чи Челленджера два. Тут треба ж розуміти, що людина просто рахує свої гроші не більше. А з приводу того, що вони кращі чи вони гірші, ну, я не буду судити, але, в принципі, весь світ катається не на Т дев'яносто М. Ну, ми вже бачили, як в них ці там провідні армати глохли на параді. Ну, це, напевно ж, найкраще. Єдине, що вони можуть робити в цьому зв'язку із технікою, із запчастинами, це заважати. Заважати, зокрема, є такий момент, ну, принаймні про нього поки що в пресі тільки пишуть, але не офіці-, ну, офіційно не повідомлялося. Справа в тому, що росіяни пробують скуповувати двигуни, які ще зроблені були в Радянському Союзі і передані в різні армії як в резерв. Розумієте, вони там в маслі стоять, запаковані, законсервовані. Двигуни по всьому світу, щоб залишити Україну без можливостей ремонтувати свою техніку взагалі і літаки зокрема. Тобто Росія розгорнула масштабну кампанію скуповування радянських авіаційних комплектуючих по всьому світу для того, щоб відновити власний зношений авіапарк і не допустити передачу запчастин Україні. Також в фокусі деталі, критично важливі для ремонту і обслуговування військової техніки, якраз радянського виробництва. Ну, зокрема, от які країни в Перу. Перу та Латинська Америка, вони поставляли тут дуже багато авіаційної техніки, ще Мі сімнадцять, Мі двадцять п'ять, Мі двадцять дев'ять, це гелікоптери, яку зараз викуповують або ведуть перемовини про викуп. З Анголою тривають перемовини щодо повернення танків Т сімдесят два. Зімбабве там двадцять третього року поставили вісімнадцять вертольотів, також зараз ведуть переговори, щоб викупити їх назад. Але тут вже мова не про запчастини, тут вже мова про готову техніку. Очевидно, росіянам самим її не вистачає.
Подібна практика із Суданом, іншими країнами, куди раніше здійснювалися поставки. Зараз вони активно шукають, що ще можна насправді повернути. І як запчастини під приводом того, чи під покривалом того, що це типу проти України. Насправді, я думаю, що це не проти України, а проти якраз своєї машинерії, в якій не вистачає на сьогоднішній день як в вигляді готових виробів, так і в вигляді запасних частин. Ну і що ще там, коли Чемезов рахує гроші, щоб не витратитися, не дай Боже, на переробку своїх танків, то відомий зараз блогер їх російський, цей Ведмедєв, який то перемагає Фінляндію, то пробує перемогти ще якусь країну, чи готує зелених чоловічків для Естонії, так, так. І все, все більше і більше якраз про це говорять, так що естонські підрозділи, я думаю, що було б непогано там звернутися до українців по якнайменше консультацію і приїхати повчитися сюди, а не навпаки. Дай Боже всім здоров'я. Але повертаючись до Ведмедєва, е- кажуть, що він розбагатів і дуже серйозно розбагатів на телеграм-каналі на своєму. Якраз створив його після початку того, як вони називають С В О, і в ньому він якраз показує, як Захід себе виглядає, проявляє своє ставлення або російське ставлення, так розумію, до Заходу і загрожує чи погрожує ядерною зброєю. За даними російських ЗМІ, доходи, пов'язаних з ним фондів, зросли з восьми мільярдів на рік до сімдесяти мільярдів. Це якби прихована реклама чи що, чи просто горілка Фінляндії спонсорує. Куди вкладає гроші, нерухомість і предмети розкоші, які ще можна там придбати. Да? Насправді скуповує все. Ну, правда, зараз можу і Telegram в них виключити, бо в Росії створять національний месенджер. В їх Держдумі повідомляють про затвердження проєкту національного месенджера із глибокою інтеграцією держпослуг. Ну, я думаю, що щось подібне ж в Китаї є, там теж такий от месенджер є, який, по суті, є і платіжною системою, і ідентифікатором особи, і розважальною історією, і Ютубом їхнім китайським. Так що щось от росіяни по цьому принципу хочуть зробити. Ну, дійсно, для чого там китайцям Фейсбук і Телеграми, вони там все всередині, але всі під контролем. За словами цього одного цього депутата з Держдуми, новий месенджер перевершуватиме закордонні аналоги і матиме унікальні можливості, відсутні в Telegram і WhatsApp. Точно кажу, за китайською схемою будуть працювати. А ще один, ну, те, щоб фейк, не фейк, але ми ж знаємо все, все, все більш неприємні майбутні стосунки наш з Польщею, ну, принаймні з президентом Польщі, ну, через його риторику, я сподіваюся, що це поки що риторика, але в Міністерстві закордонних справ України заявили про плани розпочати незабаром ексгумаційні роботи на території Польщі, які будуть продовженням спільної роботи, проведеної в Україні. Це теж наше Ем Зе Ес повідомляє, роботи з ексгумації тривають. Були фейки останніми днями щодо начебто припинення. Я ще раз спростовую ці фейки. Найближчим часом розпочнуться пошуково-ексгумаційні роботи і на території Польщі. Ви знаєте, що були вони в нас, тепер будуть в них.
Ну, ще раз, це камінь спотикання для цього Навроцького, нового президента Польщі. Ну, принаймні, він це використовував в поясненнях своїх, чому він не дасть допуск України до Є С. Ну, по НАТО там начебто вже питання, на жаль, вирішено, але по Є С ще можемо поборотися. Ну, от таким чином, і, звичайно, що треба більш активна робота по лінії відповідних наших інституцій, не тільки там карти в пасьянс розказувати, розкладати і жалітися, що росіяни там пошкодили Софіївський собор, хоча і це теж велика проблема, але тут є майбутнє, і майбутнє зараз теж під, ну, не буду говорити там гучних слів великим, але під певним питанням це точно. Так, друзі, зважте на це, що з першого липня Укрпошта змінює ліміти на виплату готівки у відділення фізособи, фізособам. Згідно з проведеним ризиком аналізом, ми оновлюємо умови приймання відправлень з післяоплатою, але таким чином, що більшість наших клієнтів цього не відчує, а в інших буде час підготуватися до змін. Тобто з першого липня, не завтра, не післязавтра, але з першого липня ліміти на виплату готівки в відділеннях фізособам будуть такими. Максимальна сума платіжних операцій за, на місяць сто тисяч гривень, максимальна кількість платіжних операцій впродовж одного календарного місяця десять. А одночас ліміти на післяоплату до фізосіб із виплатою на банківську карту не міняються. Тобто максимальна сума платіжних операцій на день двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, теж п'ятдесят операцій можна зробити за один день. От на цю суму максимальна сума платіжних операцій на місяць двісті п'ятдесят тисяч гривень і кількість платіжних операцій впродовж одного місяця до п'ятисот. В іншому варіанті треба оформлювати ФОП і демонструвати насправді там відповідні документи. І, друзі, ну кого це стосується, я маю на увазі по таким гендерним, гендельним, гендельним справам, але Світовий банк оновив глобальний поріг бідності, тепер він становить три долара на одну особу на день. Тобто, якщо у вас дохід на день там умовно скільки там сто сорок гривень, щось плюс-мінус так, сто тридцять гривень, та, то, то значить ви офіційно в міжнародному плані бідна людина. Раніше цей показник був на рівні два долара п'ятнадцять центів, але бачите, інфляція світова в тому числі, і зараз майже чотири мільйони пенсіонерів в Україні живуть якраз на межі, або навіть менше, ніж три долари США на день. Щоб визначити, чи, от порахуйте, та середньоденний свій дохід або витрати, поділивши місячний дохід на приблизно тридцять днів, порівняйте цю суму цією межею бідності. Якщо це вас стосується, я сподіваюся, що у нас в спільноті люди, які все ж таки працюють і працювали, але тим не менш, ну, якщо користуєтесь інтернетом, то, звичайно, що його оплачуєте. Так що дуже сподіваюся, що нашу спільноту це стосується в меншій мірі. Дякую, друзі, що ви на YouTube-каналі. Це Василь Климчук, такий наш перший брифінг за сьогоднішній день, за середу, одинадцятого червня. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про момент виходу наступного відео, категоричні українські вподобайки, лайкоси.
Все як має бути, якщо вам заходить цей формат, звичайно, коментарі, гіперпосилання відправляйте з соціальними мережами своїм друзям, знайомим, колегам і близьким. Дякую, патреони, спасибі спонсори каналу, дякую, що ви постійно підтримуєте мою роботу, дякую за ваше плече надійне, друзі. В описі до цього відео, як і до всіх відео, є різні опції, так що якщо маєте бажання і можливості підтримати мою роботу, залюбки дякую дуже. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтеся. Дякую за ваш час. Хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, я ж готуюсь і далі обов'язково буде. СлаваУкраїні!